Це моя мета, це моя ціль, це моя мрія в житті відновитися. От. І мені все подобається. Особливо мені подобається ходити. У мене це дуже добре виходить останній час. Але для покращення цього результату потрібен нейростимулятор.
Іван Недобрик, ветеран російсько-української війни, збирає гроші на купівлю нейростимулятора. За словами чоловіка, пристрій допоможе йому самостійно пересуватися.
Під час занять, під час ходьби ти можеш його вімкнути, тим самим він буде стимулювати твої м'язи, що не дасть, наприклад, коліну згибатися. Він буде його в тонусі тримати, правильно? Він буде його в тонусі тримати, ножки рівненькі, можна вже якось пересуватися далі. Далі він може відновити рух ніг.
Іван розповів, що раніше він користувався нейростимулятором українського виробництва. Завдяки йому чоловік самостійно рухав ногами. Проте пристрій вийшов з ладу і тепер ветеран збирає гроші на американський.
Американський нейростимулятор безпроводний та має гарантію роботи 25 років. Так, він більш потужніший, в нього йде більше електродів. Тобто, якщо в українському там 4-6 електродів йде, то тут 12, да, по-моєму? Від 12 і більше. Тобто більше ділянок оболочки спинного мозку буде задіяно, більше м'язів, більше, ну і так далі.
Станом на 16 січня 2026 року Іван зібрав 776 тисяч гривень. За його словами, для купівлі пристрою, встановлення та реабілітації після операції потрібно зібрати ще 430 тисяч гривень. Поранення Іван отримав 20 червня 2022 року на Донецькому напрямку.
Я плюс-мінус 2 роки лежав. Тобто я був за кордоном, ну, було дуже важко відновитися. От. Останніх плюс-мінус 8 місяців я активно займаюся реабілітацією, кожного дня стараюсь, от, і маємо певні успіхи. Ну, якось таким чином починається заняття.
Олександра Дикун, асистентка фізіотерапевта, розповіла про досягнення Івана за час реабілітації.
Ми починали з вертикалізатора, це що було на той момент для нього найлегшим. На даний момент ми вже ходимо, ви самі бачили, що ми вже одягаємо ортези, ми вже ходимо на ходунках. Для Івана це вже той рівень, який він хотів досягнути, але, на жаль, нам потрібен ще нейростимулятор для того, щоб була ходьба набагато краще, щоб були вже якісь посилав нейростимулятор, якісь додаткові імпульси, тому буде і ходьба буде для нього легше, і будуть додаткові в нього рухи. Йому буде краще пересуватися, йому буде краще пересідати, як із автомобіля, і так Взагалі зі стільця навіть. Це як мінімум.
І це кожна програма відповідає за участок тіла, ну, ниже травми. І, наприклад, сплю я там з четвертою, включаю на ніч, займаюсь там з третьою або їжджу за кермом з третьою. І тут кожна відповідає одна за тазові органи, друга ще за щось, і так.
Артем Рудень показує пульт від свого нейростимулятора. Чоловіку встановили цей пристрій 1,5 роки тому. Артем каже, завдяки нейростимулятору він зміг рухати ногами.
Саме, що він повинен робити, це убирати біль, убирати спастику. Більш на це він. А те, що він додає відновлення тазових органів, відновлення м'язів, відновлення руху, то це не доказово. Ну, це я вже пройшов на собі, і якби руху в мене не було, зараз в мене вже рух є в ногах, є, сокращаються мишці, покращились тазові органи, то, ну, допомагає. Термін цього нейростимулятора 25 років. Це гарантія на 25 років. А скільки він проробить, це може й 30.
Артем Рудень – засновник благодійного фонду «Шокер», який допомагає ветеранам зі спинальними травмами. Він ініціював збір грошей на нейростимулятор для Івана.
Суспільство більше прикуте до ампутації. І в усіх новинах більше про ампутацію, дуже рідко про черепно-мозгову, а спинальна травма – це, ну, таке, знаєте, як закрите коло, і людину якби посадили в крісло колісне, там навчили себе обслуговувати і все, більше, ну, не займаються далі такими. То я вирішив для себе, так як я це все пройшов, і я бачу результати, тому ми почали допомагати іменно хлопцям з спинальними травмами.
Катерина Мороз, Тетяна Беляк, Суспільне новини, Житомир.